Розділ один вісім. Розведення королів звірів усередині зоомагазину ельфів. Після того, як старий пішов, Супін не міг дочекатися, щоб відправитися в інкубаційний басейн духа хаосу за зоомагазином, так як він тільки що зробив кілька енергетичних точок. Цікаво, якого астрального вихованця можна вивести. Супін був сповнений очікуванням і нервозністю. Чим рідкіснішим буде астральний вихованець, який з'явиться на світ, тим вищою буде орендна плата, коли він його орендуватиме. Це могло б стати джерелом значного доходу, система нагадала йому. Інкубаційний пул духів хаосу наразі знаходиться на першому рівні. Під час кожного процесу розмноження можна імпортувати одну частину на сто мільйонів аури хаосу, активувати гаура хаосу. Що це таке? Супін знайшов це незнайоме. Гаура хаосу – це найфундаментальніша енергія у всесвіті, джерело всього. Пояснення системи звучало трохи фантастично, Супін не розумів його до кінця, він насупився. Але чи не занадто скупо імпортувати лише одну частину на сто мільйонів цієї енергії? Господар може оновити пул духів, спокійно підказала система. Вимога про оновлення пулу духів одразу ж спала на думку Супінгу. Разом з ефектами пулів духів різних рівнів. Наразі пул духів хаосу був на першому рівні. Щоб підняти його до другого рівня, потрібно було б витратити сотні очок енергії, а ауру хаосу, яку можна було б імпортувати, збільшити до однієї частини. У кращому випадку в басейні з'являться астральні вихованці з родоводом вищого рангу. Щоб підвищити рівень духа хаосу до третього, потрібно буде витратити десять тисяч очок енергії, що збільшить відсоток імпортованої аури хаосу до однієї частини на мільйон. З'явився б невеликий шанс вивести астрального вихованця з родоводом короля звірів. Для переходу на четвертий рівень знадобилося б сто мільйонів очок енергії, а імпортована аура хаосу досягла б однієї частини на сто тисяч. Ймовірність розведення астрального вихованця з родоводом короля звірів була б вищою, а ймовірність того, що астральний вихованець стане ще могутнішим, дуже низькою. За четвертим рівнем ішов п'ятий, шостий і т. А найвищим був дев'ятий рівень. У басейн духа хаосу дев'ятого рівня можна було імпортувати велику кількість аури хаосу, предки міфічних звірів, архаїчні божества могли з'явитися на світ. Супін був повністю вражений, коли дійшов до останньої частини вступу предки звірів, архаїчні божества. Судячи з одних лише імен, Супін міг сказати, що такі істоти були жахливими. Ці істоти мали бути страшнішими за легендарних астральних вихованців у тій ілюстрованій книжці про здичавілих астральних вихованців. Будь-яка з таких істот могла загрожувати цілому світу. Чи можна таких істот також вважати астральними тваринами? Супін відчув запаморочення в голові, коли побачив енергетичні бали, необхідні для переходу на дев'ятий рівень. Він знав, що на даний момент це не в його силах. Підвищення до третього рівня було вже в далекому майбутньому, до того ж, Ефекти басейну духів хаосу третього рівня вже були шокуючими, маючи лише одну частину на мільйон аури хаосу, існував шанс вивести астрального вихованця з родоводом короля звірів. Що таке родовід короля звірів? Це означало, що такий астральний вихованець вже матиме силу короля звірів, незалежно від того, наскільки слабкими були здібності астрального вихованця або наскільки низьким був рівень його розуміння. Щойно астральний вихованець досягне повноліття, він матиме силу, еквівалентну силі короля звіра. Різниця полягала лише в рейтингу серед царів звірів, це не стосувалося астральних вихованців, які мали певний відсоток крові короля звірів, що злилася в них. Такі астральні вихованці здебільшого були змішаної крові, а родовід короля звірів становив лише невелику частку. Для таких астральних вихованців було майже неможливо еволюціонувати в королів звірів, розведене королів звірів. Поки він дивився на цей хаотичний духовний басейн, схожий на пересохлий колодязь, в роті у нього пересохло, а язик опікся. Королі звірів були істотами, які могли дико розгулювати по всій землі, і їх було надзвичайно важко приборкати. Усі царі звірів були жорстокі й люті, якби він зміг виростити одного з них, то міг би стрімко злетіти до небес. Супін нарешті заспокоївся після довгого хвилювання. На даний момент він міг використовувати лише перший рівень пулу духів хаосу. На щастя для нього, навіть на першому рівні басейн духів хаосу мав би величезний ефект. Існував невеликий шанс, що астрального вихованця середнього рівня можна буде оживити. Один астральний вихованець середнього рівня продавався у федеральних установах за сто тисяч монет або більше. Активувати пул духів. Супін подивився на свої один п'ять шість енергетичних балів. Він прийняв рішення і вклав очки. десять очок енергії. Сухий пул духів хаосу почав поглинати енергію. Таким чином, раптово спалахнуло світіння, з'явився слід темного світла, який промайнув на мить, а потім безслідно зник. Все знову затихло, тріск, здавалося, щось розвалилося. Супін здивовано озирнувся. З краю басейну духа хаосу виповз маленький скелет білого кольору і близько двадцять см заввишки. Він був нижчий за людське коліно. Скелет доклав великих зусиль, щоб виповзти з басейну духів. Потім він впав на землю і розбився на шматки. Скелет сім'ї демонів. Супін був приголомшений і втратив дар мови. Вихованці сімейства демонів були дуже популярними бойовими тваринами. Їх любили воїни бойових тварин за їхні люті здібності, але цей маленький скелет був вихованцем найнижчого рівня в сім'ї демонів. Супін бажав зірвати джекпоти і отримати вихованця середнього рівня з першої спроби. Як виявилося, замість середнього рівня Цей скелет був найнижчим з найнижчих, хоча йому хотілося плакати, але сліз не було. Супін вирішив ризикнути. Він наклав на скелета ідентифікаційне заклинання, маленький скелет, властивість. Вихованець сім'ї демонів ранг. Нижча позиція першого рангу, бойова сила, один в один здібності, погані здібності, освоєні, збірка відрізаних кінцівок. Вся панель показувала інформацію, яка не могла бути більш пересічною. Супін відчув бажання плакати. Дінг. Ведучий закінчив квест на розведення. Господар отримає випадкову книгу про бойові навички бойових вихованців. Нагадала йому система. Супін прийшов до тями. Саме тоді він згадав про винагороду за квест. Його пригнічений настрій змінився на краще. Принаймні, він міг просто думати про маленького скелета як про інструмент для виконання квестів, де книга навичок у сховищі господаря. Супін увійшов до свого сховища, щоб негайно перевірити. Не дивно, що він знайшов книгу навичок світло-блакитного кольору, вбивчі нане, вміння для елементарних воїнів домашніх тварин. Супін знайшов це дивовижним. Це був вбивчий нане. Наскільки він пам'ятав, це, здавалося, був рідкісний воїн бойових тварин, взагалі кажучи, серед навичок, якими міг володіти воїн бойового вихованця, в першу чергу були чотири навички посилення ефектів: посилення сили, посилення вибуху, посилення стійкості та посилення сприйняття. Чотири навички посилення ефектів були необхідними для всіх воїнів бойових вихованців. Вивчення цих чотирьох навичок самотужки зайняло б багато часу. Крім цих чотирьох, інші вміння воїнів бійців можуть мати й інші спеціальні ефекти. Візьмемо для прикладу книгу навичок цього вбивчого нанеу. Це вміння означало, що за допомогою сили контракту бажання вихованця до вбивства буде винесено назовні. Тварина занурювалася в божевільний стан і ставала безстрашною. Тварина нападала жорстоко, без жодного страху, навіть якщо вона отримувала серйозні поранення, можна сказати, що це була досить агресивна бойова навичка домашнього воїна. У боротьбі з деякими загрозливими домашніми тваринами це вміння могло творити дива, здається. Це досить складний навик воїна бойового вихованця. Воїни бойових тварин нижче четвертого рангу, можливо, не зможуть його вивчити. Супін знайшов це напрочуд приємним, хоча розведення певною мірою не вдалося, винагорода, яку він отримав, була хорошою, але на даний момент він не був воїном бойового вихованця, тому поки що не міг її використати. Втрісь-трісь. У цю мить маленький скелет, що впав біля басейну хаотичного духа, знову виповз нагору і, спотикаючись, прямував до Супіна. Він дивився на Супіна своїми порожніми, тьмяними очима. Супін примусив себе посміхнутися і взяв маленького скелета на руки. Він підійшов до стійки і запитав у системи: Яка кредитна ставка для цього маленького скелета? Домашня тварина, маленький скелет, оренда. Один монета на годину, одна монета. Супін сіпнувся. Це була ціна оренди, але чи захоче хтось взяти на прокат маленького скелета, було ще невідомо. Зрештою, хто б орендував маленького скелета на нижчій позиції першого рангу, щоб піти в бій? Вимушена посмішка Супіна ще не встигла згаснути, як він почув кроки. Наступної секунди двері були розбиті двома людьми, які вбігли всередину. Супін був приголомшений. Він поклав маленького скелета на стілець поруч і запитав чоловіка та жінку, які увійшли з надмірною зарозумілістю. А ви хто? Ти, недобросовісний торговець, зізнайся і скажи нам, що ти підмішав у корм для домашніх тварин, який ти продаєш, сказав молодий чоловік, холодно дивлячись на Супінга. Серед тих, хто прийшов, був ніхто інший, як Фан Юджин і його молодша сестра Фан Сяо. Вони поспішили одразу після того, як отримали адресу від дідуся. Супін насупився після миті здивування. Я не розумію, що ви говорите, крім того, хіба ви мої клієнти? Я вас взагалі знаю. Він переглянув спогади попереднього власника тіла, але не зміг впізнати їх обох. Я кажу це для вашого блага. Не будьте впертими і не бажайте визнавати помилки чи поразки, інакше заробиш собі серйозні неприємності. Фан Сін скоса подивився на Супіна, продовжуючи холодним голосом. Їжа, яку ти щойно продав старому, це фрукти з червоної кісточки, з чим ти їх змішав, правильно. Фан Сяоюй вперлася руками в стегна і зарозуміло процідила. При згадці про багряну кісточку Супін згадав, про якого клієнта йшлося. Він одразу зрозумів, що відбувається, судячи з манер цих двох. Ви підозрюєте, що я підмішав корм для домашніх тварин? Супін скорчив довге обличчя. Він зібрав цей корм, ризикуючи власним життям, як хтось може ставити йому запитання. Раптом у його голові промайнули звукові сповіщення системи. Система, яка завжди могла залишатися врівноваженою, зараз звучала досить холодно і навіть розлючено. Спеціальне завдання. На магазин безпідставно зводять наклеп. Власник повинен особисто довести свою невинуватість і продемонструвати, що з кормом для тварин усе гаразд. Ведучий повинен захистити репутацію магазину від будь-яких наклепів. Нагорода за виконання квесту. Можливість зайти на будь-яку площину вирощування з необмеженою кількістю смертей протягом п'яти днів. Покарання за провал квесту. Віднімання десять балів від оцінки господаря. Ех, Супін стояв у подиві. Були спеціальні квести. Крім того, за цей квест нагородою був одноразовий доступ до будь-якої площини вирощування на п'ять днів з необмеженою кількістю смертей. Раніше Супін не цінував надану йому можливість і шкодував про це пізніше. На диво, йому знову випав ще один шанс. Це був шанс з легкістю виховати домашнього улюбленця низького рангу до домашнього улюбленця найвищого класу.